двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме цього дня у Горішніх Плавнях відбулася творча зустріч з кременчуківкою Наталею Прус. Художниця, літераторка, дизайнерка, дружина захисника України презентувала чотири книги, написані разом із чоловіком під час повномасштабної війни.
Про що книги? В основному е, книги про те, чим ми живемо, те, що нас, що нам допомагає йти по життю, прислуховуючись до свого серця, і, ну, якби ми слідуємо йому, і наша творчість, в принципі, вся так розвивається.
Наталя Прус до недавнього була пов'язана з економікою та фінансами, але з початком повномасштабного вторгнення
Переживши трагедію всередині себе і фізично, і морально, ну, от цей шлях привів мене до творчості, бо це таке моє друге народження відбулося, я так його називаю. Бо відчувала дуже великий біль і не знала, куди його дівати.
пані Наталя почала писати патріотичні вірші, а також філософські роздуми з різної тематики. Розповідає, в ній вирував вулкан емоцій, і щоб не зійти з розуму, вона втілила всі свої емоції у віршах і роздумах.
Війна! І навколо лиш тиша, яка мене лякає. Тиша не в повітрі, бо там без змін і вже як два з половиною роки голосно лунають сирени, які несуть з собою гучний політ шахедів. Тиша в моїй голові, бо я не знаю, як зупинити цю сирену, яка приносить стільки болю та втрат. Тиша всередині мене. Тиша, при якій нічого не відчуваєш, та коли не чуєш розум, тіло і навіть серце мовчить.
Першим поціновувачем творчості пані Наталі є її чоловік Тарас Прус, геодезист за професією, патріот, захисник, доброволець за покликом серця, відстоює незалежність держави з перших днів війни. Зараз лікується після поранення. У своєму відеозверненні до присутніх він говорить:
Доброго дня. Е, Найперше хочу подякувати всім борцям за волю України, всім полеглим захисникам і захисницям за можливість жити, продовжувати боротись, перемогти окупантів і вигнати їх з нашої землі, за можливість розбудувати оновлену, об'єднану, вільну, незалежну, сильну, мирну, самодостатню, квітучу і процвітаючу державу, яка буде прикладом для інших націй і в якій ми зможемо дбати про наші з вами сім'ї. Тримайте над нами небо, ми триматимемо землю, поки не приєднаємося до вас. Велике вам спасибі.
Дякую всім, хто допоміг нам організувати цей захід. Шкода, що не можу бути з вами зараз. Зараз проходжу реабілітацію після поранення. Але, думаю, моя кохана дружина справиться. Прошу її підтримати. Хочемо презентувати вам наші збірки та нашу спільну книгу «Роби так, як серце каже».
Пані Наталя презентувала свої книги із назвою «Душа назовні», «Рядки, народжені війною», «Кохання, народжене війною», збірку чоловіка «Вірші моєї душі» та спільне видання творів «Роби так, як серце каже». Дуже зворушливим було вітання, яке Тарас присвятив своїй матері.
Матуся, рідна моя мила, я дякую тобі за те, що тридцять з лишнім років тому на світ з'явилося оце. І важко було це, я знаю, справлятися з нами усіма. Були й радості, були й печалі, і кожен день роботи тьма. Коли не виспана ходила, коли не доїдала ти, щоб все в цих малих діток було, щоб мали змогу підрости. Я вдячний за твою турботу і за жертовність до безмеж. Повір, ми знаємо, любимо і цінуємо, і дбатимем про тебе теж. Коли я був у своїм пеклі, я чув щоразу молитви, молились рідні, близькі та знайомі, та голосно молилась ти. Не раз мене ти рятувала, тримала сльози, як боєць, а я шукав шляхи й дороги, щоб мукам тим прийшов кінець. І згадував прекрасні миті, як ми сиділи за столом, як кожної неділі мама нас пригощала пирогом. І як сміялись вечорами, коли розказувала ти, яким був кожен з нас малим. Твоя підтримка, сила й духу і воля – це незбагненний океан. Нас виховала і зробила людьми мама. І це не перебільшення, і не обман. Дякую, мамо, за те, що ти є. За все. Люблю тебе.
Мистецтво для нашої героїні завжди було дитячою мрією, яку вона носила лише в думках. Вперше взяла до рук пензлі та полотна у тридцять п'ять років. Спеціальної художньої освіти Наталя Прус не має, каже, пише серцем. Перші свідомі картини були написані в Європі, коли допомагала виїхати людям за кордон із початком повномасштабного вторгнення. Пані Наталя поділилася цими світлинами в інтернеті, і чехи їх розповсюдили, адже в дописі була коротенька історія про авторку, про війну та біль, який вона відчула. В Чехії було організовано дві виставки, де продано майже сто картин.
І на ці кошти я коханому привезла для фронту дрон, який допомагає їм там.
І автомобіль для військових, який мені подарували там волонтери, як біженці на художній виставці.
За словами пані Наталі, для неї мистецтво і поезія – це спосіб висловити свою вдячність за красу та біль світу навколо та всередині неї. Тому кожна картина – це частина її душі, кожен вірш – це частина її серця, та кожна філософія – це фантазія її розуму. Авторка щиро дякувала організаторам заходу за теплий прийом, за підтримку та неймовірну атмосферу легкості, яку відчула поруч зі слухачами.